Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні будемо дивитися місто Пологи Запорізької області. Що заважає звільненню, які перешкоди і чи будуть руйнування при звільненні? Скажіть, покажіть, чи є перешкоди на звільнення і чи будуть руйнування. Так, тут є перешкоди. Є перешкоди. Зараз будемо прибирати. І так, місто буде звільнено, місто буде звільнено. Це буде протягом літа точно буде. До кінця літа буде звільнено. Військові дії вже йдуть. Вже майже там, ну вони там і йдуть. Так. Перемога за Збройними силами України. Вийшла карта перемоги. Що наступ, він вже в процесі. Він в процесі, і 9 жезлів це, ну, що ще декілька зусиль, ще майже 10 це б вже було, що вже робиться, а так ще майже. Ну, ця Збройні сили України, вони йдуть в тому напрямку, вони будуть звільняти. Так, шлях на звільнення є. І перемога за нами. Дуже багато цих ворогів. Бачите, оцей ну, чоловічок — це Збройні сили України, а оця тваринка — це росіяни, да, що вони дуже великі, їх багато, їх багато. Але наші подолають, карта сила, знайдуть сили, як подолати це. Бо з картою сонця, сонце — це перемога. Так, чи будуть руйнування? Ну, тут кажуть, що руйнування можливі. Можливі. Вийшли такі карти негативні. Такі, отакі, отакі, це все негативні карти, що вказують на руйнування, що може бути руйнування. І в ворога є плани, якщо вони будуть відступати, то знищити, вообще стерти з лиця землі місто Пологи, щоб, ну, ворог планує руйнувати цю місцину. І будуть обстріли. І це карта показує, що вже таке було, вже були руйнування в місті, і вони будуть повторюватися. Це я все заперечую, прибираю, заперечую. За це карта війни також заперечую. То треба ховатися і може ну, лінія фронту буде рухатися, то треба тікати звідти.
Мешканці як в полоні, як заручники. Заперечую, що ворог буде і прикриватися мешканцями, і руйнувати, як буде відходити, то буде руйнувати місто. Так, це все далі. Це ще закриті шляхи. Заперечую. Заперечую. І перекриваємо. Перекриваю. Зараз ще одну карту треба знайти. Ситуація дуже небезпечна. Перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для міста Пологи Запорізької області. Прошу прибрати всі перешкоди на їх звільнення від рашистів. По волі вищих сил, да буде так. І прошу відвернути біду, щоб не було ні руйнувань, ні смертей, ні обстрілів в цій місцевості. Будь ласка, вищі сили, прошу Божого захисту, щоб місто було спокійне, без обстрілів, без руйнувань, щоб рашисти зібрали свої манатки, просто пішли тихенько, не руйнували місто. По Верховному суду, та буде так. І прошу <clears throat> всі горе, всі страждання, всі взриви, всі ракети, всі бомби, снаряди повернути на голову росіян. Хай на їх території це відбувається. По Верховному суду все, що росіяни в Україні роблять, щоб повернулося все на їх голови. По Верховному суду, та буде так і так буде. Такий у нас вийшов розклад. Дякую за увагу. І до зустрічі на каналі.